Щобудня слухайте «Маркер подій» в етерах еф ем Галичина або дивіться його на каналі еф ем Галичина Аналітика, де треба поставити вподобайку, підписатися, туцнути пальцем і нічого не пропустити, тим більше, що наші зустрічі із співзасновником наших грошей Юрієм Ніколовим завжди цікаві, принаймні тими, тою інформацією, після якої мудра людина може зробити висновки. Ну, а ті, хто е, не можуть зробити висновки, нам не цікаві. Правда, Юра? Доброго вечора.
Вітаю, друзі, радий вас чути бачити.
Ну що, я, власне, в, в продовження того, що ми вчора пробували е, розглянути, аналізувати, брали колишніх прокурорів, просили їх, народних депутатів, щоб вони теж нам розказали про всі підводні течії. Але хто ж краще, ніж наші гроші, може знати про такі кейси, як, наприклад, кейс підозри для цілого заступника Єрмака Андрія Смірнова в незаконному збагаченні. Як так? Ну, п'ять років людина ангел був, хоч до рани прикладай, мироточив, муху не зобидив, копійки не вкрав, а тут раптом е, отака ситуація. Що сталося?
Е, от ти щас здивуєшся, можливо, е, але е, в цьому винні соросята. От наш соросятський зоопарк от, е, якраз є реально причиною оцих траблів. Дивись, як от у нас завжди було раніше. От якась держиморда десь там на, наколядувала на державній роботі е, собі там трохи мільйончиків, да? <clears throat> Обзавелась якимось мерседесиком, <clears throat> накупила собі квартир, маєточок побудувала десь так в модному десь місці. От, е, дітей в приватні школи повіддавала, коханці сісічки, дружині губки наколола. От, е, все дорого по-багатому, але посадити його в тюрму за це, ну, чи якось покарати, ну, було неможливо, оскільки він каже, ну, от в мене гроші є, і що ти мені зробиш, да? Ти доведи, що вони крадені. Тобто треба довести злочин, з якого він вкрав гроші, з яких він купив.
Угу.
Ну, звісно, якщо це там якийсь потоковий хабарницький кейс, ну, ну як ти доведеш, да, що там начальник е, там, поліції...
Тобто в них не було доказів, а тепер вони з'явились?
Ні, е, змінилось законодавство. Чому я кажу, що наш Соросятський зоопарк е, в цьому є причиною? Центр протидії корупції, е, от оці відомі грантажери, оці падлюки шабунінські, е, вони дуже довго е, лобіювали, чи то пак адвокатували зміни до Кримінально-процесуального кодексу і зрештою прийняли е, такі зміни, що відтепер, от з цього року, вже це точно працює, е, вважається, що якщо ти, чувак, маєш майна на суму, ну, більше десяти мільйонів гривень, а заробив, ну, значно менше, то тобі Нари і конфіскація. Якщо е, до, до десяти мільйонів оці розбіжності, то просто конфіскація. Ну, тобто, хоч по-людськи, але от е, пан Смірнов якраз на це і попав, що він з родиною наколядували там п'ятнадцять мільйонів гривень, того майна квартири, машини, там, май, май, стоянки і так далі.
Угу.
І все, все, тепер не треба навіть доводити, що ти накрав. Просто чувак поясни звідки, а він не зміг. Почав розказувати якісь інтересні історії, що у мене брат е, е, бізнесмен, правда, він ніде не зареєстрований, а бізнесмен, ну просто машини перепродає, щось там крутить, мутить, щось кудись біжить, мутиться, оце все. Е, ну, звісно, в цю чушь ніхто не повірив, от маємо тепер, що маємо. І, але, на жаль, тут і
Так, але, але тут, тут, Юр, тут виходить якийсь варіант, ну, майже от, тут граємо, тут не граємо, тут рибу завертали, та, як, як було в, в совдепівській комедії. Ну, ну чого тоді е, незаконне збагачення для Смірнова, якщо там в офісі, ой, які там цікаві персонажі, і, і вони ніким, нічим не захищені.
Ні, ну то ні, так треба ж реально доводити власність. Ну, тобто це не просто прийти і сказати, типу, мені твоє табло не нравиться, типу, йди в тюрму. Ні, ну треба реально доводити.
Ну, тобто я маю на увазі, що по, а, а, по Портновському другу, по Смірнову було легше, ніж, наприклад, по якимось там, не знаю, Кирилам Тимошенкам і Голиках?
Да, і це бачила вся... Е, да, от, дивись, до речі, по Голику. Голик, він взагалі нічого ні за що не відповідає. Він не чиновник, він взагалі ніхто. Тому чого б він мав відповідати?
Угу.
Бізнесмен собі поважний. А по Смірнову просто ще рік тому вийшло розслідування Міші Ткача на «Українській правді». Вже тоді було, от, ну, після того, до речі, і відкрив детективи провадження по, по цій історії. Тобто тоді були засвідчені документи про власність. А отак от, ну, запросто теж, ну, ну ми, зрештою, демократична країна, а не просто якийсь путінський зоопарк.
Ні, ну ми теж хочемо бачити гарний суд, ми, ми б його транслювали, просто ніколи такі кейси до, до суду не доходили.
Е,
Тобто я ж, тут буде та сама історія чи як?
ну, от це, це вже щонайменше друга історія за останній місяць. Е, кілька тижнів тому, от так само, ну, по цій, по, по цій же фабулі е, пішов голова будівельного комітету Верховної Ради «Слуги народу» Микола Клочко. Йому теж вмінили купу машин і майна, яке от пацан прийшов к успіху буквально за кілька років.
Угу.
От побув народним депутатом і вже от таке от там, знаєш, кошельок такий товстий, що вже в екран не влізає.
Але дивіться, як цікаво, тобто фактично матеріал розслідування журналістки Михайла Ткача допомогло е, рухати цю справу. Тут от вчора напередодні ще одне розслідування від бігусів було, і я з задоволенням подивився про дуже талановиту сестру. Не в кожному везе мати таку круту сестру, як має, наприклад, начальник Нацполіції. У Виговського сестра Без ліцензії там ворочає такими об'ємами паливо, паливних матеріалів, що кожен би позаздрив, навіть Беня, напевно, би позаздрив.
Угу.
І от в цьому випадку, а от з таким кейсом, що буде? Ну, брат за сестру відповідає чи ні? Мама відповідає чи ні?
Ні, ну це якщо там був кримінал, ну, ну дивись, якщо там був кримінал, звісно, да, от. Бо поки що ми маємо такий факт. Сестра е, керівника Нацполу е, дивним чином стала суперуспішною бізнесвумен, як і брат от, очолив поліцію.
Ну так.
Але це само по собі це ще не кримінал. Мова йде не про це. От в випадках, коли е, йде про, ну, коштовне майно, ну це от ти купив машину, покажи, за які гроші.
Так, а там є і машини, і хатинки є, і мільйони є, і ліцензія відсутня.
Правильно. Ну так от тут я ж кажу, в цій історії сестра і буде розказувати, бачите, вона заробила. Ну, то.
Ага.
Оце ж я кажу, то складність цього розслідування все рівно буде. Треба доводити, співставляти доходи і конкретні видатки. Е, от, от про що історія. Це все-таки не така проста річ, і я не думаю, що там...
Тобто я розумію, що марксизм, ленінізм переміг в маленькому окремо взятому селі на, на півдні України. Хто був нічим, тот стане всім. Сільська вчителька стала мультимільйонером на потоках. Краса, краса просто. Де ще можна зробити таку кар'єру, і хто там нам розказував про American Dream? Ukrainian Dream, по-моєму, покрутіше буде. Але я оце е, пробую...
Ну, є, є робота для агенції протидії корупції. НАЗК, яке відає деклараційними всіми речами, вперед з піснею, барабан на шию, розслідуйте.
Так, добре, а ота історія, ми ще вчора з, з Буткевичем трошки поспілкувалися, щоб розібратися оцей, про, про одну тусовку, яка сидить в НАБУ і пішла атакою на спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Він нам розказав про цього чудо-грузина, який випадково залишився навіть тоді, коли всі Саакашвілі і Хатії покинули наші терени. Так, а чим це все закінчиться і що з цього буде?
А, значить, про що йде мова? Мова йде про те, що, ну, останніми роками в НАБУ, на жаль, стали регулярними витоки інформації. Це було видно по тому, як там, за, до того, як їх арештовують, за кордоном зникають дуже високі такі фігури. Голова фонду держмайна, голова Нацбанку, от прям пу, або встигають звільнитись. До речі, от що я хотів відмітити, от Смірнова встигли звільнити перед тим, як відкривати кримінальне провадження.
Mm-hmm.
Причому по ньому ще й там такий тормоз ручний включили, е, по, от саме по Смірнову, там треба ж було робити експертизи, щоб експерти державні зробили висновок, що от, ну от, типа, так от виявилось, міністр Малюська, міністр юстиції Малюська е, довго так от не хотів там підписувати необхідні папери, і от поки він не хотів підписувати, Смірнова встигли звільнити. І тільки після цього підписали.
Добре, але вернемося до наших набушників, в яких весь час витік інформації був, та.
Та от, да, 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 вибач, я відволікся.
Да, да, от ці витоки інформації, вони насторожили, і ось нарешті <clears throat> одному з детективів попало в руки під час обшуку телефон Юрія Голика, того самого координатора великого будівництва.
Ага. Йому сьогодні гикається, ми його згадуємо.
Да, і от там
Так, ви зараз згадуємо і згадуємо.
це дуже висока посадова фігура, я кажу, от, він дуже недооціненний. Так от, в його телефоні знайшли, умовно кажучи, іншу переписку. Ну, от, йому скидали скріни іншої переписки, в яких Голіка інформували про те, що як розвивається кримінальне провадження НАБУ саме по Голику.
Угу.
І от о, оцей детектив з'ясував, хто конкретно відправляв. Це виявився такий, сьогодні він так політолог, економіст Георгій Біркадзе.
Так, так.
На, на єдиному телемарафоні він транслює позицію Офісу президента. От, і от до нього вчора прийшли. І там, от, коли детективи проаналізували, от що ж переписка про що вона свідчила, виявилось, що там, ну, це вже давно було, починали ще при Ситнику, умовно кажучи, керівнику попередньому НАБУ, інформувати Голика, а закінчили вже зараз при Кривоносі. А причому інформування таке дуже масштабне. Ну, то детективи такі прикинули, що це і не Кривонос, значить, і не Ситник, а хтось де, дещо нижче, але все-таки високопосадовець НАБУ. І от е, сьогодні ця історія отримала розвиток е, від, е, ну, за його власною заявою.
Ну добре, є зливний бачок, є, зли, є зливний бачок, є стукачок, є зафіксований цей витік.
Да, да.
Ну тут, як вже кажуть, треба на гарячому брати, а, але чи тут є шанс?
Ну, то на гарячому взяти не вдалося, але е, у відставку пішов, ну, у відставку усунути від обов'язків, від виконання е, своїх обов'язків сьогодні перший заступник голови НАБУ Гізо Углава.
Угу.
От е, це от просто продовжується цей розвиток подій. Е, ну, тепер я буду сподіватися, що голова НАБУ е, проявить твердість, що розслідування по Гізо буде доведено е, до кінця, ну, нормальне людське та дисциплінарне провадження зробить свою справу, і він буде не просто усунути від обов'язків там на час, а піде туди, куди і має піти людина, яка зливала матеріали. Ну, якщо, звісно, слідство доведе, що це, зрештою, був він, бо він поки що відмовляється.
А от в цьому, в цьому кейсі я бачив оптимізм. Юра Ніколов не дуже часто ділиться оптимізмом в своїх дописах, що це такий переламний момент, де може бути ну, шанс очистити і відновити, як то кажуть, антикорупційні органи від тяжкого татарівського іга з Офісу президента. Що справді є шанс?
Ти знаєш, мене кілька років тіпало просто. Дивись, мене просто кілька років тіпало. Я, ну, ти знаєш, я багато років писав про велике будівництво, ну, яке на сорок відсотків складалось з великого крадівництва.
Угу.
От, Я от просто, коли я це все описував, ну, багато і колег по цеху мені казали, і так просто людей: Юра, ти якийсь дебіл, що ти несеш? Строять, щось будують, ну, воно ж, може і крадуть, но щось роблять. Припини ото лить гадості на оце от таке дуже богоспасаєме вещі. І я як дурак, оце правда, оце от себе відчував. Тим більше, що я розумів, що і в НАБУ там є повне уявлення про те, що відбувається. Мова ж на секундочку йшла про велетенські гроші. В останній рік перед вторгненням на асфальтування пішло понад сто мільярдів гривень.
А вкрали?
Ну, на секундочку, це...
А скільки вкрали? Значить, сорок мільярдів вкрали?
Ну, ну, оціночно там, мабуть, буде трохи менше, оскільки там не все це пішло просто в тендери, а щось в кредитні відсотки ми навіть оплачували.
Угу.
Ну, але маю на увазі, вся асфальтна галузь спожила більш понад сто, десь сто мільярдів гривень. У нас тоді на закупівлі зброї менше двадцяти мільярдів пішло. Це рік перед вторгненням, коли вже нам е, англічані кукурікали, американці кричали, волали, що хлопці, готуйтесь. А ми асфальтували дороги замість їх мінувати. Так от, е, і я просто, ну як, мені, знаєш, просто по-людськи обідно було, що мене називають дебілом, а у детективів нічого не виходить, у них не зростається.
Маємо останню хвилинку, Юр, якщо можна, підсумуй той, цей оптимізм.
Тому я просто радію з того, що це змінилось.
Ага, ми, а ми теж тримаємо кулаки, тому що ми теж вірили, що рано чи пізно це перейде в щось. А коли промине війна, це щось може бути судовим, судовою відповідальністю. Ну добре, це такі поки що припущення. Але ми розділяємо оптимізм Юрія Ніколова і дуже вдячні йому за участь в нашій програмі. Це був «Маркер подій» з співзасновником «Наших грошей» Юрієм Ніколовим. Підпишіться на наш канал еф ем Галичина Аналітика. Там обов'язково залишайте свої думки. І далі буде.